Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, отож просили мене подивитися, що ж власне буде в Чечні після смерті Кадирова. Ну, відповідно, чи живий він, я передивлятись не буду, прогноз ось буквально недавно був зроблений, е, якби руни там загалом його долю подальшу показали, так? Не так багато йому лишилось жити в будь-якому випадку. Е, давайте подивимось, власне, що ж буде після його смерті. Ну що, поїхали. Так, ну, питали, хто прийде до влади. Ну, прям руни прізвищ не покажуть. Де і я не знаю, хто у них там є. Тому якби загалом можна подивитись, яке буде е, спрямування, так би мовити, тої людини. Да? Ну, давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи наступник, хто там прийде до влади після Кадирова? Покажіть мені, будь ласка, відношення до Росії. Я скажу руни правду. Інгус. Вуньо перевернута. Феху. Ха! Куплять вони його з потрохами. От, от вам відношення до Росії. Е, Інгус, Вуньо перевернута і Феху. Е, про що мова? Ну ось Інгус, да, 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 це хороше відношення до Росії. Тобто, ну, чекати, що там прийде хтось із ічкерійців і підніме бунт, на жаль, ні. Інгус, мало того, це, знаєте, вбачання, певна меркантильна складова. Тобто буде вбачати в Росії, ну, джерело доходу, читайте. Ось вуньо перевернуто, але, ну, все-таки якісь погані емоції будуть. Щось, можливо, Росія в чеченську війну якось там, е, сім'я тої людини постраждала, там щось такого плану. Тобто якийсь негатив до Росії буде в будь-якому випадку. Це не, не, не таке сліпе буде, знаєте, поклоніння, як у Кадирова. Ні-ні-ні, там трошки по-другому буде. Але по фіналу феху. Все рівно упор в матеріальне. Куплять з потрохами. Тобто чекати, що там хто там після Кадирова прийде, е, повстане проти Кремля, на жаль, ні. Ну, давайте подивимось, власне, це гаразд. Ми подивились, хто стане замість Кадирова, але ж там клани є і так далі, і тому подібне. І там може бути події також цікаві. Ну, да, треба більш широко подивитись. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Ну, от питають за війну в Чечні. Ну, давайте подивимось після смерті Кадирова. Можливо таке чи ні. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи почнеться в Чечні війна після смерті Кадирова? Хай скажуть руни правду. Дагас. Пуста руна.
Кано перевернута. І що по фіналу? Лагус перевернутий. Ем... Цікаво відповіли. Зараз, хвилинку. Про що мова? Дагас, пуста руна, Кано перевернута, Лагус перевернутий. Дагас, тобто якась трансформація ситуації там буде. Тобто, порівняно з тим, що було, ситуація міняється. Ну, для нас в кращий бік, для там, чеченців, може, не зовсім. Е, війна не зовсім, але якісь заворушення почнуться. От заворушення дійсно, війна прям ні. Не бачу, поки що принаймні. Ось пуста руна. Е, ну, в, в даному випадку це невизначеність майбутнього. Тобто от, руни натякають на те, що ще не завтра то станеться. Далеко дивимося і, відповідно, ще багато невідомих в тому рівнянні. От про що мова. Е, але все рівно трансформація ситуації чітко якась проглядається. Щось після смерті Кадирова там зміниться. Однозначно. Ну а далі, Кано перевернута, Лагус перевернутий. Ну ось, е, тут прикриття інформації, відповідно, певне. Ну, обидві руни взагалі певний обман означають. Певний обман і взагалі певний ухід в кращий світ. Отут, да, є таке. Е, ну, тут не про Кадирова вже мова, ні, тут щось інше. Тобто якісь там боротьба, боротьба за владу, якісь там стички почнуться. Війна? Ні. Воно не так виглядає. Якби як виглядає війна, знаю чудово, тому що робив розклади до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тому якби це не вона. Але якісь заворушення дійсно щось почнеться. Ну, гаразд. Гаразд. Так, дякую за відповіді. <clears throat> Ну, давайте. Ще мене питали, чи буде, ну, відповідно, який це буде вплив на війну в Україні мати, ну, смерть Кадирова, відповідно, і чи будуть, буде щось в Росії, на Росії. Ну, давайте подивимось. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи смерть Кадирова і ті процеси, які почнуться після неї в Чечні, е, як вони повпливають на війну в Україні? Хай скажуть вони правду. Райдо перевернута. Соуло. Наутіс. А фінал що? Фінал Урус. Е, ну, повпливають, да, дійсно, трохи повпливають. Але, але.
А тут цікаво насправді. Е, про що мова? Райдо перевернута, Соло, Наутіс, Урус. Про що мова? Ну ось райдо перевернута. Тобто певне роздоріжжя. Роздоріжжя. Е, якісь, відповідно, кілька варіантів розвитку подій є. Так? Але руна перемоги. Тобто, чи воно якби повпливає, посприяє, ну читайте, наблизить нашу перемогу, загалом так. Буде, тобто це позитивний момент, буде однозначно. До речі, як знати, один із знаків е, на перемогу, це був там певний траур, так? Так от, може, смерть Кадирова? Я там сказав в розкладі про те, що е, бункерного вперед ногами винесуть. Ну, а може цього Дондона? Тут як знати, як знати. Також фігура далеко, ну, не остання, будемо казати. Далі, Наутіс. Прямий в даному випадку. Ну, доля, доля, все рівно доля. Визначено так, що так має бути. Да? Але все рівно це певні труднощі також. Тобто ось вона перемога, да, але ще шлях до неї ще не настільки швидкий, на жаль, як би те хотілося. Але чи визначене? Да, визначене, нічого не змінюється з тих пір. Ну, а по фіналу Урус. Тобто, дійсно, це вже сила, це якесь прикладання сили. Відповідно, я ж і кажу, прям війна в Чечні не схоже, а от якісь там розбірки, поки там, схоже, розберуться, а хто ж, власне, там стане, сяде на трон Кадирова, та? То, відповідно, ось, прикладення зброї буде, якісь заворушення будуть. Дійсно. Війна, ну, на жаль, ні. Добре, ну давайте подивимося, що, що, на, що на Росії буде смерть Кадирова, ну і, відповідно, процес, який після неї почнуться. Так, дякую за відповіді. Добре, а опишіть мені, будь ласка, ситуацію на Росії після смерті Кадирова. Що, то, що, що ця смерть принесе Росії? Хай скажуть вони правду. Дагас. А ви знаєте, напевно, розкладу. Щось, щось хочеться. Отал. Евас. Альгіс перевернутий. Вуньо. Хагалас. Ммм, а цікаво. А ну добре, а ну добре, а, а уточніть, будь ласка, я правильно розумію? Ага, не зовсім. Але руна цікава також випала. Ем, дивіться, про що мова. Йде ще інформація, зараз хвилинку.
Хм, цікаво. Добре, недаремно, знаєте, вирішив для Росії розкласти все-таки якось до України не хотілося розкладати, а тут прям рука сама потяглась. Ну добре, давайте. Недаремно, однозначно. Що ми маємо? Дагас, Отал, Евас, Альгес перевернутий, Вуньо, Вуньо, Хагава, Затурісас перевернутий. Ну, це я для себе доклав, це не трактую. Хоча в контексті питання випало цікаво, треба сказати. Добре, що ми маємо? Що ми маємо для Росії? Да ось трансформація ситуації, зокрема з чим? Отал. А це, а тут цікаво, це як народи. Ну, тому що зрозуміло, що в Росії багато народностей, да? Так і певна влада. Тобто, дивіться, трансформація влади читайте. Зрозуміло, що в Чечні буде зміна влади, ясно. Але це дасть поштовх чомусь іншому. Процес цікавіший. Процес цікавіший. От як би тут може, ну, чи це прям влада кремлівська, сумніваюсь чомусь. Сумніви де. А оце, що там інші республіки можуть підхватити, зокрема Кавказькі республіки, та? Оце можливо. Тобто якийсь поштовх буде щось, ну, народи, народи, народності, читайте, щось там десь заворушиться. Ну ось, власне, рух, да, дійсно, відкриття нових можливостей, відкриття якихось перспектив. Отак от. Це дійсно, це певний рух, мало того. Ну, тут не стільки фізичний рух, стільки саме більше про відкриття перспектив. Далі, що, куди воно це все йде? Це все йде до Альгіза перевернуто. Тобто, ну, певна беззахисність. Ну, мені бачиться як дестабілізація. Тобто, відповідно, трансформація ситуації, трансформація влади, і на час оцей, от, читайте, певної смути, поки там нова влада прийде, да, певна беззахисність буде. Ну, як, як руни показали, певні там стички, щось таке буде з застосуванням зброї. Зокрема, в Чечні, але схоже, що воно піде і далі, судячи по всьому. Відповідно, Кремль того боїться. Ну і не даремно боїться, якби. Далі у нас Вуньо. Ну, радісні новини. Загалом радість святкування. Ну, читайте, зміна влади. Е, це я, відповідно, в Чечні, схоже, будуть радіти тому. Ну, може, не офіційно прям, да, на показ, але будуть радіти, що Кадиров все. Хто там після нього прийде, якби, ну, схоже, більш адекватним буде, да? В такому розумінні. Ну і взагалі, ніби народи, народи і радість якась. Все рівно для них якась радість, святкування, і це не лише про Кадирова, ні. Е, там, там більше, про більшу територію мова, тут уже не Чечня, ні-ні-ні. Ну, відповідно, про всю Росію питали. Тобто це якийсь поштовх дасть таких цікавих процесів на Росії, більш глобальних. За межі Чечні воно вийде однозначно.
Ну і далі, а далі Хагалас, а далі Хагалас, оце смута якраз, оце смута, оце якраз якісь військові е, протистояння, а оце вже може бути війна, дійсно, оце вже можливо. Е, ну, відповідно, прям громадянська гучно сказано буде, але, але, ну от якби пряма руна випала, я, відповідно, недаремно доклав, чи правильно розумію? Да, загалом правильно. Загалом правильно. Тобто, ну, чи це прям війна, що називається по Росії громадянська, ні. Але конфлікти, стички, смута, да. Ну, відповідно, Турісас. Також руна агресивних дій, хоч і перевернута. Тобто, масштаб не настільки прям великий буде, якби нам того хотілося, але Росіюшку почне трусити. Ой, а що таке? А що, а щось і стало, як то кажуть. Що таке? Війна повернулася туди, звідки вийшла, а? Отже ж, історію не вчать. Ай, сусіди наші. Е, добре, ну що тут запитати? Ну, загалом, в принципі, все. Ось, бачите, от вам зміни на Росії, да? Для України плюс і, якби, прискорення, наближення перемоги, а для Росії он смута, цілком імовірно. А ну добре, а давайте, давайте уточнимо, чи правильно я зрозумів. Тому що ми загалом питали, е, я не думаю, щоб там, не знаю, якути якісь різко після смерті Кадирова надумали відділитись. А от Кавказ може. Мені так здається. Ну, давайте уточнимо, чи, прав... чи правильно я розумію. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи правильно я розумію, що е, після смерті Кадирова можуть початись саме заворушення на Росії, саме в Кавказі, в Кавказьких республіках? Хай скажуть неправду. Ну, соло, да, будь ласка. Маннас перевернутий, Перт, а фінал що? Дагас. І куди все-таки це все щастя? До пустої руни. Ну, і, ну добре, уточніть, будь ласка. Ага, Іса. Далі не лізти, ясно, зрозумів. Ем, ну, цікаво, насправді, слухайте, дуже цікаво. Добре, що ми маємо? Е, Соло, Манас перевернутий, Перт, Дагас, пуста руна, Іса. Е, ну, я питав, чи це Кавказькі республіки. Ну, да, да, ось, будь ласка, соло, це не лише руна перемоги, це в мене, знаєте, такою дога-, здогадка моя правильна. В яблучко, що називається. Тобто, почнеться там тління, те, чого Кремль страшно боїться. Ну, а нам то на руку.
Е, ну, до речі, Соло, ну що, схоже, що там, ну, чи прям їм вдасться, що називається, здобути незалежність. Подивимося, але щось таке буде цікаве. Да, буде цікаве. Ну, ось Манас перевертий, да, ухід в кращий світ. Е, мало то, ухід в кращий світ кого? Та якраз читайте шишок, управлінців, хто там при посадах і так далі. Ну, з Москви ж вони назначені, да? Ну, от, схоже, їх почнуть трусити. Відповідно, так бачиться. Ось, далі що ми маємо? Ще цікавше. Перт, ну, відкриття якихось можливостей. Мало то, мало то, якщо цю зв'язку подивитись, то це смерті буде, багато смертей буде, да, там не про пару чоловік мова, якщо так. Ну, що, як там? Посіявший ветер пожнет бурю. Ну що ж, з чим я їх вітаю. Е, ось, і далі у нас Дагас, це все щастя веде до трансформації ситуації, а от куди руни не хочуть показувати. Пуста руна. В даному випадку невизначеність певна. Ну, далеко заглядаємо. Треба розуміти, що той процес запуститься не в один день. Тривалим він буде. Не в один день він запуститься, по-перше, і ще не завтра почнеться. Видно, про те мова. Ну, ось Іса. Власне, тут от чітко закривають інформацію. Все, далі не лізь. Все. Крапка. От, про те мова. Ну, цікаво. Насправді цікаво. Дуже, дуже цікаво, як воно програється. Ну що, чекаємо офіційну заяву, що Кадиров особисто зустрівся з Кобзоном. А, він же ж там Бандеру шукав, да? Ну, тоді Кадиров особисто зустрівся з Бандерою, да? От, знайшов його нарешті. Ну і вони там по душам поговорили. Чекаємо на новини. Добре, але пам'ятаємо, не злорадствуємо. Смерть – це не те, що варто злорадствувати. Навіть смерть такого ворога. Пам'ятаємо про це. Ну добре, в принципі, тут все ситуацію розкрив. Чекаємо, чекаємо, що там почнеться. Щось має цікаве початись. Смерть Кадирова, бачите, як такий, як спусковий крючок. Цікаві процеси на Росіюшці то запустить. Тому, якби, недаремно Кремль боїться, можна сказати. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!